Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Ви чули, що було сказано: не чинитимеш перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею в своєму серці. Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не будеш клястися неправдиво, і будеш виконувати перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, ні своєю головою не клянися, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше від цього, те від лукавого. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо цікавий текст. Цікавий тим, що Ісус ставить у приклад своїх опонентів, фарисеїв, з якими у нього було маса суперечок на сторінках Святого Письма, при тому, що не всі ті ситуації були записані, але ми з вами знаємо, що саме фарисеї допровадили до того, що Ісуса було розіп'ято. Вони підбурили народ, вони підбурили старшину, вони пізніше тиснули на Пилата в тому числі. Словом, ця історія з фарисеями – це не просто так собі якийсь епізод, так щось між іншим, це насправді важлива справа. І тут Ісус їх, своїх опонентів, своїх фактично вбивців, катів, ставить у приклад. Звісно, не тим, що вони вбивці, каті, не тим, що вони були підступні, не тим, що вони там підбурювали, нашіптували, намагалися його зловити на слові. Звісно, мова зараз не про це. Мова про те, що Ісус в них бачить щось добре.
Ісус не перекреслює того, що вони хотіли насправді зробити щось добре, що вони хотіли служити, що вони хотіли виконати Божий закон, що вони хотіли триматися всього до букви. Це в них було. Вони насправді цього хотіли, і вони насправді старалися це зробити якомога краще. Вже інша справа, що в них було це явище, яке називається фарисеїзмом, фарисейством, що вони це робили лише про око людське. І саме тому Ісус їх спершу ставить в приклад, а далі пояснює, що має бути більше, ніж у фарисеїв. Тобто фарисеї зупинялися на тому, що видиме. Фарисеї зупинялися на тому, що можна перевірити. А Ісус провадить далі. Він каже, це, що вони роблять, гаразд, це добре, але подивіться, будь ласка, ще на такі справи, як мотивація. Який мотив того, що ти робиш? Не тільки що ти робиш, але як ти це робиш, навіщо ти це робиш? <laughs> Жарт такий недавно бачив, можливо, ви його теж бачили, бо популярний, як там чоловік підходить до жінки, дружини своєї, дає їй там щось, не знаю, чи то щось смачненьке, чи щось там дороге, не знаю, якийсь там подарунок, і каже: скотиняка ти така, на, візьми, жери. А вона каже: слухай, як ти до мене говориш? А вона каже, а він до неї відповідає: слухай, а не ти часом казала, що вчинки людини набагато важливіші, аніж її слова? Ну, і вона зрозуміла, що те, що вона казала, не в кожному випадку, не в кожній ситуації підходить. Так само і тут. Отож, мотивація важлива. Важливо не тільки те, що я роблю, але чому я це роблю, що мною рухає, заради чого я це роблю взагалі. Це одна історія. Далі Ісус копає далі і показує, що важливо не тільки те, що я роблю і що бачать інші люди, але те, що в моєму серці. І, наприклад, він тут висуває кілька цих фрагментів стосовно вбивства і стосовно ненависті. Від початку війни ми з вами цей матеріал вже пропрацьовували, проговорювали багато-багато разів. І я сам про це вже не раз говорив, але сьогодні з нагоди цього тексту я ще раз це повторю, що ненависть, яку ми маємо до наших ворогів, до росіян, фактично про яких згадуємо дуже часто, і тоді, коли бомбардування, і тоді, коли ці ракетні обстріли, коли ті мопеди літають, і коли світло вимикають, і ще багато-багато-багато ситуацій протягом дня.
які нас спонукають до того, щоб ми згадали, ну, радше не дуже лагідним чи якимось приємним словом наших ворогів. І це цілком природня річ. Але подивіться, що якщо в собі культивувати, я розумію, що це дуже глибока тема, я про неї неодноразово говорив теж і на проповідях, і на вечірніх чаях. Зараз всього матеріалу не викладу, бо з одного боку не хочу повторюватися, з іншого боку сьогодні трошки інша тема проповіді. Але саме про це хочу пригадати, що ненависть, вона нам не потрібна не тому, що ми, не знаю, хочемо бігати за росіянами і цілувати їх в губи, і казати, які ви там молодці, і що не всі вони такі, і тому подібні речі. Ні, мова не про це. Мова про те, що ненависть, вона не конструктивна. І я коли ненавиджу, то я не роблю шкоди своєму ворогові. Йому від того не краще. Він ще навіть буде тішитися. Ага, ви злитеся, ну там зліться, зліться. Йому від того гірше не стане. Ненависть робить гірше мені, що я не можу бути конструктивним в своїй любові, в своїй любові до своєї держави, в своїй любові до своєї мови, в своїй любові до своїх людей, до тих, яким можу допомогти, яких можу виручити. Ця річ зробить більше толку, від цього буде більше сенсу. Те, що ми маємо негативні емоції, ну я ж зараз не про емоції кажу. Емоції і рішення – це різні дуже сильно речі. І тому ненависть, ну природньо вона виникає, там і ненависть, і огида, і озлобленість, і багато-багато, цілий спектр негативних емоцій. І зараз мова не про це. Я кажу про рішення, конкретні рішення. Що я маю в собі рішення. Росіяни погані, я знаю, що вони погані. Але я цього не прокручую в собі без кінця в голові. Я не насолоджуюся цим. Це мені не допоможе, і це їм не зашкодить. Скажімо про це ще так чіткіше. Їм може більше зашкодити моя допомога, як я допоможу комусь, до кого маю реальний доступ. Якась людина, яку можу якось там підтримати емоційно, фінансово, матеріально, ще молитовно. Слухайте, є способів, ох, як багато. Ще раз, ненависть не зашкодить моєму ворогові, вона зашкодить мені. Ось цю річ потрібно пропрацювати, і з цим потрібно навчитися якось далі жити, тому що війна триває, і після війни з цим також потрібно буде якось жити. Я зараз не кажу про те, що потрібно там заплющити очі чи сказати, що нічого не було. Ні, ні, будь ласка, спробуйте мене почути і мене зрозуміти. Ісус каже про те, що ненависть, вона заважає. І ми з вами повинні розуміти так, що ненависть заважає. Тут ви, напевно, всі знаєте, це вже чули, можливо, вже від дуже різних людей, але я ще раз і ще раз це повторю, що навіть військові, які воюють, вони завжди на тренуваннях один другому кажуть і повторюють, вони мусять це пропрацьовувати, що не дай включитися в собі ненависті. Того, що тоді, коли ти це в собі будеш мати, ти втратиш холодну голову. А хто втратив холодну голову на полі бою, той дуже легко підставляється під кулю, під якийсь інший обстріл і так далі. Тому всюди, де ти йдеш, як військовий, ти повинен думати, де ти стаєш, куди ти повертаєшся, щоб себе з одного боку не засвітити, щоб тебе там не помітили, того що коли помітять, тебе можуть вбити різними способами. Тому холодна голова, холодні емоції, відсунути на сторону цю озлобленість, вона в цьому випадку не допомагає. Вона в прямому сенсі цього слова вбивча. Ну і для нас, звісно, аргумент як для християн – це те, що про це каже прямим текстом Ісус. Але підемо далі. Далі Ісус наводить у приклад про перелюб. І кожен, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Ну і от сьогодні, напевно, це теж тема ріка стосовно того, що є цілий бізнес, пов'язаний з цими справами, вже не тільки порнографія, яка десь там друкувалася чи десь там випускалася, а всі так звані ці вебкам-моделі, як би це воно не називалося. Так, я нещодавно теж на якійсь проповіді про це згадував, що от якщо назвати цей порнографічний бізнес, що це, ну, не хтось там порноакторка чи там якимось іншим негарним словом можна назвати, а це там вебкам-модель, або це там OnlyFans. Отак собі, тільки для забави, так, от <laughs> така собі забава. Ну, але зрозуміло, що ці речі є, ну, насправді жахливими, страшними. І для того, хто це робить, і для того, хто це споживає. Ці люди кривдяться навзаєм, хоча їм здається, що це просто забава. Ні, не просто забава. 2 тижні тому прогреміла ось ця вся ситуація, про яку ви 100% чули. Там на вечірках хлопці запрошували дівчат, які там тими самими вебкам-моделями були. І ті хлопці не мов би там з мотивів, щоб їх там покарати, бо от вони такі погані, то дивіться, які вони, то їх там споїли, чи ще там чогось там їм підсипали, щоб от інші побачили, які ці дівчата погані. Ну, штука огидна, з якої сторони не подивися, з якої не підійти. Це насправді жахливо, погано, але це дає можливість такого певного холодного душу показати, що, ну, дивіться, люди, зараз такі речі вважаються нормальними. Як вважається нормальним для когось? Ось такі вебкам-моделі, що ось якби це нормально, там гроші можна заробити, ще багато хто чим себе там тішить, щось там Ну, люди знаходять різні виправдання, різні самопотіхи. Ну і так само хтось себе потішує, що ось там ми покарали таких поганих дівчат, і того ми молодці. Ні, не молодці. Ні ті не молодці, ні ті не молодці. Ну, ось ні того не можна робити, ні того не можна робити. Ну і, звісно, самі зґвалтування самі по собі – це абсолютно щось жахливе і карегідне і так далі. Але подивіться, що це для нас є такою певною нагодою зрозуміти, що ці речі – це щось не окей, це щось не гаразд. Так не має бути. Але в сучасному світі це вважається норма. Ну, норма, що тут такого? Це просто собі жарт. Сьогодні теж я не можу не згадати про перше читання, яке є капітальним просто, про яке потрібно записати, вчити його собі на пам'ять. Ось ці тексти. Бог поставив перед тобою вогонь і воду. Куди лиш захочеш, туди і простягнеш твою руку. Ось перед людиною життя і смерть, добро і зло. Що забажає, те їй і дасться. І тут знову входимо в конфронтацію з різними вченнями, нехристиянськими, які кажуть про те, що як кому назначено, як кому записано, що в тебе є доля, вона є десь там в космосі, в зірках, вона є десь там в тебе на капілярних лініях на руці. Це вже все написано, ти нічого сам зробити не можеш. Тому старайся, не старайся, роби, не роби, люби, ненавидь, це не має значення. Ти все рівно просто гвинтик в цьому механізмі, і ти нічого не можеш зробити, ти нічого не можеш змінити. Ні. Боже Слово нас вчить того, що є зовсім інакше. І тут читаємо далі. Нікому Бог не велів бути нечестивим, нікому не давав він дозволу грішити. І тут бачимо, що християнське вчення дуже сильно відрізняється від того, в чому люди себе так сильно хотіли би переконати. Що ні, така вже доля, нічого я вже не зроблю, такий я вже народився. От, цей мотив теж дуже часто прокручується десь і в кінематографі, <clears throat> і в поточній мові людина каже, ну такий я вже є. От. Ні, це не так. Можеш стати кращим, ти можеш стати добрим, ти можеш стати щасливим, попри обставини. Яким чином це зробити? Починаючи контролювати свої думки. Думки – це початок вчинків. Робиш добрі думки – робиш добрі вчинки. Думай добре – будеш робити добре. Зверніть увагу наостанок ще на таку справу, що на початку кожної літургії, коли ми використовуємо ось цей покутний акт, сповідаюся Господу Богу Всемогутньому, весь час пригадуємо собі, що ми кажемо: моя провина, що я согрішив думкою, далі вже там словом, вчинком, недбальством, але спочатку думкою. Від думки Все йде добре і погане. Думаю добре, починаю робити добре. Маю злі думки, маю злі наміри, маю злі вчинки. Воно все поетапно йде. Ніколи одразу це не з'являється. Перед тим, як з'явиться якийсь поганий вчинок, має з'явитися намір, має з'явитися думка, має змінитися серце. Так само і в добру сторону. Щоб я зробив щось добре, я спочатку маю бути налаштований на це добре, я маю хотіти зробити, сказати, вчинити це добре. Сьогоднішнє Боже Слово нам ставить у приклад фарисеїв, які були дотошними, які були дуже точними, які були надзвичайно скрупульозними в тому, щоб от виконати точно Боже Слово. Цього Бог хоче, то я це виконаю. Тому спробуємо дивитися на Боже Слово саме під цим кутом, що ми маємо бути праведні, так як фарисеї, але більше, ніж вони, тому що ми маємо робити це не про око людське, а про око Боже. Господь Бог бачить не тільки те, що я роблю, але з яким серцем, з якою думкою я це роблю. Маємо добрі думки, які бачить Господь. Амінь.